15 серпня у Кам'янці-Подільському знову було оголошено День жалоби. У домовині з війни повернувся В'ячеслав Натопта.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За незабутнього раба Божого, новопреставленого убієнного воїна В'ячеслава, за спокій і блаженну пам'ять Господу помолимо.
Господи, помилуй.
В'ячеслав Натопта родом із Маріуполя. Кам'янець-Подільський для нього став домівкою у 2022-му. Єдиний син у матері, яка не змогла виїхати з окупованої території. Жив у гуртожитку, родиною стали сусіди, такі ж, як він, вимушені переселенці. Добродушний, щирий, довірливий, безвідмовний, не цурався будь-якої роботи. Таким назавжди залишиться у пам'яті.
Разом проживали в місті Маріуполі. Під час наступу виїхали, і доля нас закинула сюди, в Кам'янець-Подільськ. Значить, жив В'ячеслав тут із сім'єю спочатку, а потім сім'я, жінка, одна жінка виїхала, а мама і хрещена залишились в Маріуполі. І я на даний момент не знаю, чи знають вони, тому що зв'язку з Маріуполем немає. Не по Вайберу, не по Телеграму, і по Ватсапу кажуть теж, в мене, правда, його нема, але так кажуть. Значить, Славік душа добра. Всі його, як кажуть, ми об'єдналися як одна сім'я тут, хоч ми з різних міст, і Донецька область, і Харківська, і Краматорськ. Але для нас не важливо. Важливо, що ми зараз, як кажуть, страждаємо всі від цієї війни. І просто жаль, що людина всього-навсього 3 місяці, як його призвали, і, бачите, приїхав до нас сьогодні в труні. Добрий, відзивчивий, ніколи нікому нічому не відмовляв, не ображав, працьовитий. Так як ви розумієте, що жити було треба тут якось, ясно, що він як чоловік пішов працювати. Ну, жив як міг. Моя подруга Маріне, вона дуже добре його знає, бо це, ну як, родичі її, будемо так казати. І ми як могли допомагали йому тут, так як ви розумієте, чоловік. От. Ну, а в травні місяці він поїхав звідси, хоч вірніше, пішов на роботу і не повернувся. Забрали з блокпосту.
І все. Більше.
Родиною для нього тут стали сусіди фактично.
Так.
У квітні 2024-го В'ячеславу виповнилось 42 роки, а в травні отримав повістку. Загинув 7 серпня на Курському напрямку. Поховали героя далеко від рідної домівки у Кам'янці-Подільському на меморіальній алеї Слави.